Вітаю усіх, мої хороші! Дякую, що завітали до мене на канал. Неділька уже минає. Не встигла я закинути у неділю. Хотіла трошки відпочити. Але ось так ми провели наш недільний день.
Дивіться, які в мене вже кролики попідростали.
Дивіться, як попідростали кролики.
Такі хорошенькі, маленькі. 10 таких маленьких кроликів. Так, з такими носиками. Такі вони хороші. Там ще за рижулькою заховалися. <laughs> Всі татові діти, всі схожі на тата.
А це вже й тато. Геть усі дітки схожі на нього. Чорненькі, чорнобілі. Жодного нема руденького, як мама. Тато у нас великий кролик. А взагалі на вулиці то мороз, то такий холод був. Сьогодні тепліше.
Через ті морози у мене попромерзав виноград. Так шкода. Це такий сортовий рожевий виноград, і він мені листочки почорніли. Ось, бачите, вони мертві. Вони мертві, ці листочки. І звичайний синій, той собі однаковий, зелений. А сортовий попримерзав. Шкода. Ось тут трошечки ще є живий. Надіюся, що не загинуло саме стебельце. Тут уже мертве. Ми з Танюшкою добралися до літньої кухні. Прибираємо в літній кухні.
Тепер Танюшка добирається до стелі.
Да. Тут у нас така кухонна зона. Ще ніде нічого не помито і не прибрано. Стеля низенька. Я до неї ось дістаю легко рукою. А дитина моя два вершка.
Вершка до вершка.
<laughs> Ні, ну чуть більше, як два вершка. Таня, ти лайфхак робиш? Як ти збираєшся мити? <laughs> Будемо мити стелю. Тут у нас диванчик.
І поїхали.
І поїхали. Ну, давай мий. О, Танюшка, можна на YouTube закидати так, що ти такий лайфхак придумала.
О, що певна є.
О, прибрала моя дитина вже.
А ні, я не бачу.
Помила.
Може, мабуть.
Ну, що треба повішати на віконечко, застелити скатертину. Так, так. О, все, красота. Тут красота. Ще на веранді поприбираємо. На веранді не буду показувати, бо там взагалі не красота, там бардак. <laughs> А тут вже все добре. Трошечки прибрали, але ще не до кінця в цій кухні. Тут у нас зеркало.
Кажу, ще не до кінця, ще треба повісити на вікна, скатертинку постелити. А, ще домити трошечки отут на мийці. От. Там вже одіяло кинули. Духовка. Яєць уже зібрала я собі. На свята курочки гарно несуться. Та й так, через віконечко. Двір наш видно. Ой, я вам скажу, добре мати літню кухню. Особливо, коли на вулиці жарко, у нас в хаті дуже жарко. А тут в кухні так прохолодно, добре. Тут теж віконечко. Добре.
Ой, а ми з тими дощиками, з тим морозом так затрималися з городньою роботою. Тільки зараз на наших площах, оце за хатами, змогли влізти трактори, щоб взагалі виорати поле. Мокро було.
О, дивіться, ще один прилетів. Один, два і там три. То ще не все, ще їх буде більше. <laughs> Подивіться, оре трактор. А ці мої лелеки, вони навіть не втікають. <laughs> Такі собі домашні улюбленці. Ходять. Підходь і гладь їх. Тут дуже гарні. Помічниця моя ходить. Дарусь, давай. Принесла мені ще насіннячко. Даруська, ти бачиш? Скільки у нас лелеків? Ой, вже більше, вже більше. Сходяться на вечерю. Ні, а не три рахуй. Чотири. Так. Чотири. Сходяться вечеряти. До ставочка. Давай я беру в тебе насіннячко. Давай, не кидай, давай. Подивіться, тут світить сонечко за хмаркою. <laughs> Там сонце, а тут дивіться, яка хмара, і вже з дощиком іде. Так цікаво спостерігати. Я стою на сонечко ще. А там уже вон такий густий дощ. <laughs> І воно так швидко наближається. Ой, сонечко ховається. Буде дощик.
А на вихідних вирішили приготувати на мангалі курочку. На вулиці трошечки потепліло. Діти розпалили собі вогонь, релаксують, відпочивають від навчання.
Тож готують на мангалі.
Але класно дивитися на вогонь.
Супер!
Він тріщить, і сонечко тут ще світить взагалі.
Я сама так люблю посидіти біля мангалу, понасолоджуватися.
Після сьогоднішнього ранку холодного такого, тут на вечір стала така прекрасна погода.
Краса!
І діти вирішили собі на мангалі підсмажити курочку, ми з Танею рибку, ми в піст м'яска не їмо. Супер! Саша, <laughs> ти що там Даринці зробив розпорядок по-своєму? Вона там розклала собі ведмедиків. Тут у нас ігрова зона. <laughs> Де вона пішла?
До хати ляльку одівати.
А, ляльку одіває, ясно. Так. <laughs> Дарусь, ти граєшся. Трошки в нас розпогодилося. 2 дні дощику, такого сильного-сильного було.
Діти Полінку мою вділи.
Ну, вже Полінку свою сама одінеш, сонце. Бач, ми зайняті, я вікна мию, котику. Все, я побігла, сонце. Я на вулиці мию вікна, а ти грайся тут собі. Добре тут гратись тобі. Ти все винесла звідти. То треба було там гратися, чи тобі тут хотілося? Ну, грайся, добре. Ой, Саша кашляє, Саша кашляє. Хворий такий був. І ще хворий. Ще температура сьогодні була 38. Даруся, в тебе там теж ніби, знаєш, другий поверх, так? В тебе двохповерхова хата, Даринко. Там другий поверх, а тут перший. Головне, щоб ти то все прибрала.
Не приберу.
Прибереш.
Мені це яка треба і.
Ой, друзі, перед святами стільки роботи. Танюшка моя на декілька днів поїхала в Луцьк. Я сама на господарстві. Ну, серед головних дівчат Даринка помічниця, хлопці. Є готовка, і робота, і на роботу хожу, 5 годин приходжу. Вечорами не знаю, за що братися.
Да, там тряпочкою витирай. Степа там забілює. Потім одним кольором все покраситься, щоб воно не відрізнялося. Витирай. Геть всі потьоки ці витирай, Саш. Так, тут наша літня кухня, про яку я вам говорила.
Даруська, <laughs> помахай ручкою. Розкажи, що ти готуєш.
Дерев'яні булочки, а я Буся, я не знаю, як робити.
Цибульнички у нас будуть, так? А вон покришили ми дрібненько цибульку, додали цукор, сіль, залили кип'яточку.
Щойно було отаке, отаке було щойно.
Так, а тут он яка шапочка дріжджєва у нас виросла.
Отаке було щойно, а вийшло.
Вийшло вон яке, дивись, будемо додавати. І додамо борошно, як у нас гарно дріжджі підросли. Добавимо борошно, перемішаємо, воно в нас підросте і будемо жарити цибульнички. Так, киць? Даруся не дивиться, тішиться годинником. Тато їй дав поносити, так, Дарусь? Так, Даруся мішає. Мішай, мішай, важко. Тіста в нас багато, бо сім'я в нас велика. Ні, ручками ні, воно ручками не мішається. Воно має бути таке ріденьке, тільки ложечкою. Зараз я тобі допоможу.
Ну,
А яка шапочка вже виросла з тіста. Буду вже смажити. Даруська, як тобі цибульнички? Смачні?
там цибулі немає, бо вони.
Ні, немає, повитягувала. Смачно.
І то там м'ясо додала.
А воно геть має смак м'яска. Насправді такі смачні ті цибульнички.
І пану цибулю освоїла.
Ага. Бо Даруся в нас цибулі не їсть.
Ну,
<laughs> Смачно, правда? Саша їсть теж цибульнички. Зараз супчиком поїдять.
я супчика не люблю.
Невеселий мій Саша. Нічого. Завтра буде легше.
На вечерю знову їжачок прийшов. А як же без нього? Котики поїли, собачки, кізочка, курочки, кролики. А їжачок що, голодний буде ходити? Ой, друзі, весна в розпалі. Подивіться, які козенята у нас по сусідству є. Ой, які ж вони маленькі, всі хороші. А подивіться, яке все зелене та гарне.
Всі там заховався собі під деревом, мошка його кусає, видно.
Тіньок.
Ага, і там холодочок. І під квітами стоїть такий красунчик.
Любі мої хороші глядачі, дякую, що дивитеся мій канал, що підтримуєте мене своїми добрими коментарями, вподобайками. Нехай все у вас буде добре, небо буде мирним, а сонечко теплим та ясним.